Нині четвер, і ми вже традиційно проводимо на порталі Vlasbiz крапка net відеоконференцію, відеоінтерв'ю журналу «Власний бізнес». Нині у нас в гостях пан Юрій Путас, депутат Львівської міської ради, кандидат у народні депутати України. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як ви розпочинали свій шлях як підприємця, організатора?
Доброго дня. Сам насамперед хочу сказати, що я є, мене звати Юрій Путас, я є депутатом Львівської міської ради. Я хочу сказати про те, що я колишній спортсмен, ну, колишній музикант, навч-, ну, навчався, скажімо, економічному, на економічному факультеті Тернопільської академії. Хочу сказати, що багато маю досвіду праці і хочу поділитися з тими працями і втілити їх в життя. І, в принципі, що зараз я роблю. Як я починав стосовно свого, скажімо, підприємницького життя, я почав, скажімо, з маленького магазину, який знаходився на вулиці Грушевського. І таким чином в мене такий, скажімо, довгий час займався, скажімо, створення, скажімо, відкривання нових робочих місць. Тим самим ми робили, будували, так само створювали нові робочі місця, де люди могли працювати і отримувати в той час складний, коли це було за двадцять один рік загальної всі нашої незалежності України, давали людям місце праці. Насамперед хочу сказати, що цей шлях двадцять один рік, він був для України дуже тяжким, і він, в принципі, може бути зміненим, бо, бо бачачи можливості, як розвивалися наші сусідні держави, це є Польща сусідня, це є, скажімо, це є країна Китай. Я бачив, як там люди, скажімо, працювали, працюють і як розвивається їхня держава. Тому я бачу ще, що будучи малим, Я працював на одному підприємстві Д С К, це було десь, скажімо, під, скажімо, перші свої кроки я почав заробляти кошти. І я побачив, знаючи всі проблеми, скажімо, бачачи, як цей завод працював, як формувалося будівельні, скажімо, будматеріали, як, як вони, як будувався весь Сихів, як будувався, скажімо, інші мікрорайони нашого Львова. Я тому і багато речей де, дещо знаю з дитинства і би хотів, скажімо, безпосередньо маю мету втілити їх зараз. Бо, скажімо, тоді я не міг втілити, але я це все бачив і дуже багато речей пройшло через, скажімо, як я це бачив раніше. Ну, і тому хочу сказати, що хочу сказати, що покращення нашої країни, становища, скажімо, соціального і, і безпосередньо турботи для кожного українського громадянина, це, це можна зробити, бо я бачу вихід з, з тої, якби, скажімо, довготривалої кризи. У нас, в принципі, в країні вже двадцять один рік триває криза, тому що ніяк не можемо зберегти того, що ми раніше, ну, що нам залишилося від Радянського Союзу. Насамперед хочу сказати, що я знаю, як ми можемо це зробити, і я думаю, що ми це зробимо. І тому, і тому хочу, скажімо, тому хочу всіляко працювати над тим, щоб можна було зробити, поліпшити, поліпшити той шлях, полегшити, щоб наша країна стала буквально за короткий термін часу вміла вийти в, скажімо, на нормальну турботу, на нормальну забезпеченість людей і держави.
От ви навели приклад наших сусідів поляків, Китаю. Скажіть, що в них є організовано так, чого в нас нема? Що нам потрібно зробити, що перейняти від інших країн?
Саме перше треба змінити, зробити такий закон, поставити, скажімо, написати такий закон для того, щоб він виконувався і він був дієвим. Якщо От, у нас дуже багато законів прийнято, дуже багато законів прийнято, скажімо, з, з порушеннями один закон, скажімо, замінює інший закон, ну, тобто йдуть не розбіж, розбіжності, скажімо, між тими законами, і це є дуже велика загроза в загальному. І тому дуже є багато проблем, які, скажімо, їх треба просто вирішити. І, бо до кожного закону у нас на кожному читанні йдуть якісь поправки. Ну, поправки там. І в кінцевому результаті, от як взяти от, податковий кодекс, взяти там житловий кодекс, який вже не мінявся дуже давно. Тобто е, е, наразі ніхто не говорить про тих речей, які, які треба говорити вже сьогодні. Але сьогодні вже треба їх, ну скажімо, над ними треба працювати, скажімо, втілювати життя, бо якщо ми не будемо працювати, то ми не будемо мати, скажімо, вирішення тих проблем в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, от скільки років ви вже є депутатом Львівської міської ради?
Львівської міської ради я депутатом є на протязі, зараз в жовтні буде два роки.
Угу. Що вдалося зробити за цей, в принципі, доволі короткий, але може вже й достатній термін? Чи вам особисто, чи вам з вашими колегами?
Насам перше, як молодий депутат, так, я прийшов туди подивитися, як відбувається ця, відбувається, скажімо, ця процедура, що відбувається зсередини. Я побачив дуже багато різних речей, які безпосередньо треба замінити, десь покращити, десь поліпшити. І тому я вважаю, що треба працювати над тими речами, бо для того, щоб вони, ті речі працювали для людей. Бо от, безпосередньо хочу, ну, скажімо, сама ціль проходження як депутат, це є саме ціль, що мати можливість людині допомогти.
Угу.
І тому я бачу, що на місцевому рівні це є, на місцевому рівні це є певне коло повноважень, а депутат Верховної Ради, то він має більше можливості повноважень і має право творити якийсь законопроект, який безпосередньо могли би люди його і підтримати. Тобто різні сторони.
Пане Юрію, якою є ваша передвиборча програма? Які основні пункти, положення її?
Ну, саме перше, передвиборчі програми, ну, це навіть не можу сказати, що це передвиборчі програма, це якби всередині, всередині, скажімо, людини, це є перше, допомогти ближньому, обов'язок працювати на громаду. Це є перше. Друге, це є треба, щоб, щоб Депутат, який обрався громадою, він був підзвітним, ну не в плані, що він працював на громаду. І третє, це потрібно депутату працювати, вирішувати ті проблеми, які, скажімо, безпосередньо стосуються їхніх людей. Бо на сьогоднішній день ми побачили, що депутати не працюють для людей. Ми побачили, що вони працюють на певні, скажімо, олігархічні клани. А що, що за тим пов'язується, і, і все вже йде, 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 йде. І ми бачимо, що ми не можемо дати собі раду, і, і люди залишаються без ніякої, ніякої, скажімо, допомоги, ніякого, ніякої турботи від держави. Тобто, насамперед хочу сказати, що е, хочу створити такий механізм, такий закон, який би, ну, подати такий закон для того, щоб кожна людина мала забезпечення від держави. Безпосередньо бачачи, що це жодної з сторін, хто є політичний, зараз на політичній арені, це ще не робив. І, напевно, і не буде робити, бо я не бачу, що в них бажання це зробити. Але я думаю, що е, е, з новим парламентом, я думаю, що ми зможемо це зробити, тому що е, людям вже треба не обіцяти, не казати, що ми колись зло зробимо, чи там щось буде робитися, треба робити вже. Тобто, тому я всіляко хочу зробити, прийти туди для того, щоб зробити дієві кроки, і якщо б кожен громадянин нашої країни був від держави забезпечений. На сьогоднішній день е, таких речей на, наразі немає. Е, ми бачимо, що кожна людина є, е, скажімо, не є забезпеченою нашою державою. І тому в тому випадку стосується, люди виїжджають за кордон, в тому випадку руйнуються сім'ї, в тому випадку діти не дітьми не займаються, в тому випадку мінімальні заробітні плати, в тому випадку, ну, то, і, за, і воно за собою тягне весь, весь, весь механізм. От взяти країну, припустимо, Фінляндії, там проста річ, є десять відсотків податку. У нас є сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків податку, і в кінцевому результаті не можемо нічого зробити. Розумієте? Тому і я бачу, що є, от, бачу, що ще є різні е, країни, де безпосередньо треба ставити на відновлення виробничого виробництва для того, щоб людей мали можливість працювати, скажімо, в нашій, на нашій державі. Бо наша держава є дуже, ну, скажімо, сказати, що вона є велика велика і дуже багата на, і на ресурс, і на людський потенціал. Тобто є наші люди, ну, такі, скажімо, і є розумні, звичайно. І, звичайно, треба вчити молоде покоління для того, щоб можна було замінити. Я просто згадую, от як було в радянські часи, часів, там був один майстер, а в кожного майстра було декілька помічників. Так от, щоб зараз нам не шукати, якщо ми зараз не будемо тих речей робити, то ми буквально через п'ять-десять років ми будемо запрошувати спеціалістів за кордону для того, щоб виконати той чи інший, чи навчити ту інших дітей, людей. Тобто, і я тому хочу сказати, що насамперед нам треба зробити, поставити нашу країну на ноги, з голови перевернути на ноги, і тоді, щоб країна йшла правильним шляхом, і то, то, тільки тоді ми досягнемо якогось успіху. Але ж це, щоб зробити, нам треба безпосередньо об'єднатися в певній меті. І як це зробити? Я знаю, як це зробити. Але щоб, щоб я міг це зробити, мене, мені треба допомоги тих людей, які безпосередньо є навіть в нашому окрузі. Це сто п'ятнадцятий округ, це є Винники, це є Сихів, це є е, Личаківська частина району, е, це є Новий Львів, це Батальна, це Зелена вулиця, це Пекарська, це, це Стрийська. Тому я хочу сказати, що безпосередньо люди можуть допомогти, якщо люди хочуть допомогти змінити ту ситуацію, але для того треба безпосередньо мати представника такого, яким би він, люди мали з ним співпрацю на протязі тих п'яти років, а не коли обирають і він забуває про тих людей і ні разу не появляється. Ну, тобто в такому випадку я хочу змінити дуже багато, поставити речей. Стосовно взяти проблеми з от, Сихівського району, і не тільки Сихівського району, це є питання, питання, це є питання Нового Львову, це питання є, це питання Стрийської, це питання є Батальної. Також там ті будинки були збудовані колись за радянські часи, це була державна програма. Ця програма, вона існувала на протязі, скажімо, для того, щоб мешканців, які приїжджають, працювають, працювали на заводи, вони мали можливість отримати житло для того, щоб якимось часом забезпечити житлом тих наших громадян. І тому е, хочу сказати, що е, нам потрібна ця програма для того, щоб можна було е, е, Реабілітувати, скажімо, ті будинки, створити, збудувавши нові будинки, де у нас зараз в місті Львові, розумієте, що дуже велика черга на житло. От, і місто не має можливості дати людині квартиру, бо немає ніяких програм. Тобто люди не будують, не, держава не будує. Тобто відбувається, ну, скажімо, а я розумію, що багато людей виїжджає, багато помирає, багато, але все одно потреба в квартирах є. Тобто потрібно будувати, і це повинно, це повинно зробити, щоб і міська рада, і е, міська рада, і, скажімо, е, на державному рівні було спільною такі речі робили, і тоді ми зможемо забезпечити, по крайній мірі, передати своїм дітям і вирішити ту проблему. Бо якщо ми це не почнемо робити сьогодні, то через п'ять років це буде пізно. Тобто, і тому я хочу, йду до Верховної Ради, балотуюся для того, щоб вирішити ті проблеми, які я знаю, що як можна допомогти людям, і з другої сторони, як можна, як можна вирішити питання по соціальному захисту людей. Це дуже важливо, того, чого зараз немає в країні у нас. Тому я хочу таким шляхом йти.
Пане Юрію, ви йдете по мажоритарному виборчому округу. Наскільки, вам здається, реально легко буде знайти однодумців в парламенті серед кандидатів, які пройшли по списках інших партій?
Розумієте, що коли, якщо дасть Бог, ми пройдемо, ну, бо це все в волі Божих руках, і я думаю, що народ, народ зробить вибір, який він вважає. Це сама моя ціль – працювати для громади, працювати для людей. Це є ціль допомагати тому мікрорайону, тому окрузі, для того, щоб мати можливість, можливість допомогти. Я впевнений, що є, йдуть, будуть йти, прийдуть різні політичні партії, але з, з ними треба все одно буде працювати. Чому працювати? Тому що, щоб вирішити якесь питання, чи про, про,
Лобіювати.
пролобіювати, щоб цей закон відбувся, нам треба обговорити зі всіма для того, щоб він відбувся. Тому я думаю, що, скажімо, така пряма робота для громади, для всіх людей, нам потрібна спільно. Тому що якщо ця проблема не стосується не тільки нашого Львова, ця проблема також стосується і, і східних регіонів, і західних, і північ. Тобто це річ, вона є по всій державному. Якщо ми, ну, ви розумієте, що люди Деякі дивляться на захід з, ну, з одної сторони, а нам треба зробити таким чином, щоб воно було об'єднавче, що воно, ця проблема була вирішувалася на державному рівні, то нам треба її поставити так, щоб вона вирішувалася. Ну, тому я думаю, що ми працювати будемо зі всіма з опозиційними силами, які прийдуть в парламент.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви займаєтеся різноманітними благодійними, соціальними проектами. Розкажіть про це.
Ну, соціальний проект – це саме, насамперед, це є ця, скажімо, річ, яку я безпосередньо, з чим я йду до Верховної Ради.
Угу.
Це є ті речі, які безпосередньо е, ті проекти, е, от я хочу сказати, повторити проблему нашого запаху в місті Львові. Це є соціальна проблема, бо вона є проблема загального міста, тобто цілого міста. Тому для кожної людини, для кожної дитини це є, ну, скажімо, неприємно навіть для тих відвідувачів, які безпосередньо приїжджають сюди. І ті, що живуть, і кожен ранок дихають тим, чи це є велика проблема. Це теж є соціальна, я над такою соціальною проблемою я вже працюю сьогодні. Я знаю, що треба робити, я знаю, що вже роблю, для, над тим працюю для того, щоб її вирішити. Але щоб мати можливість її вирішити, це потрібно, скажімо, багато, скажімо, ну, то, що я затрачаю час на ті речі, бо я мушу затрачати, бо щоб їх вирішити, ну, ними треба працювати. Я думаю, що в ближайшому часі ми хочемо багато зробити таких речей, як, як залучити інвесторів до, до очисних споруд, до загальної, загальних таких мереж, де їх треба, реально треба чистити їх, розумієте? Ті речі вони за двадцять один рік ними практично ніхто не займався. А якщо займалися, то десь воно, скажімо, було поверхню, і тому це є наслідок того, що, що треба ними займатися. І я тому і прийшов, щоб мати можливість, іду для того, щоб мати можливість ті речі підтримувати на рівні е, держави, для того, щоб можна було скласти якийсь законопроект, який би міг вирішувати ті питання. Е, тому що це, на це потрібно фінансування і на ті речі. Ну, ну, така, ну, скажімо, річ така жертовна, ну, тобто для того, щоб вирішити ті питання.
Наостанок, пане Юрію, розкажіть нашим глядачам, яким ви є поза, поза справами, поза депутатською діяльністю. Як любите проводити дозвілля, чи маєте якісь хобі, яким ви є як людина?
Ну, я насамперед хочу, ну, вільний час, якщо є вільний час, завжди прийду до церкви. Це, ну, скажімо, перше, що якщо є вільний час. Друге, це коли маю теж ще вільний час, можу прийти в зал, десь піти поплавати, сходити в баню, сходити, якщо, скажімо, з товаришами, якщо є, скажімо, така, поїхати в ліс, поїхати, але це в тому випадку, якщо немає якісь справ. Ну, у мене зараз наразі більше справ, ніж, скажімо, якийсь відпочинок. Зараз більше праці, ніж десь відпочиваємо. Я так замітив, що час біжить дуже скоро, вже от ми тільки прийшли, вже два роки пройшло. Тобто і дуже час скоро біжить. І хочеться, щоб за той час щось зробити, і тому і не думаєш, як зараз як віддихати, а думаєш, як працювати. І що зробити для того, щоб досягнути якихось результатів по тому чи іншому напрямку, над чим зараз і працюю. Я люблю природу, я люблю безпосередньо екологію, це є наше, це безпосередньо наше майбутнє. Нам потрібно залишити нашим дітям чисте довкілля, так само, як, так само, як наші батьки і предки залишили нам. Тому у мене така, скажімо, мета, щоб ми могли залишити нашим дітям чисту землю, без всяких забруднюючих речей. Але, на жаль, ми бачимо, що зараз відбувається. Відбувається, я зараз один, тому я створив політичну партію «Духовна Україна». Тому я бачу, що треба, скажімо, планую її розвивати, планую, закликаю людей, однодумців, щоб підтримували. І, скажімо, міняти ті речі, які безпосередньо вони не потрібні в нашому суспільстві. Тому я от таким чином хочу досягнути певних результатів і досягнути, мати можливість допомогти кожній людині. Я думаю, що це, якщо прийду до, якщо буду в Верховній Раді, я зроблю такі умови для кожної людини, такий законопроект, який, я думаю, що підтримує, я думаю, підтримує вся Верховна Рада. Тому що, бачачи можливості, ну, бачачи, що можна, в дійсності наша Україна є для того, щоб в ній жили. І в нас є дуже прекрасні таланти, у нас є дуже хороші спортсмени, але їх ними треба опікуватися. Так само, як от в Польщі ними є безпосередньо теж спорт. Ну, є культура, спорт. Тобто там є зовсім безпосередньо теж опіка над тими людьми, і вони там досягають якихось певних результатів. Ну, як було нас колись. Але на, на, наразі ми бачимо, що спортом не займаються, культурою, культура упадає. Тобто нам треба ті відновити, що ми були державою, нам треба відновити ті речі безпосередньо, які ми, які ми нас з дитинства вчили. І тому це треба продовжувати, продовжувати робити вже сьогодні, для того, щоб мати результат, скажімо, через років п'ять-десять чи двадцять років. Тому що результат нашої, нашого становища суспільства – це є двадцять один рік, який ми вже прожили. В тому суспільстві ми побачили різне. Так? Ну, скажімо, в загальному суспільстві. А тому, якщо ми будемо робити це сьогодні, якщо ми це будемо правильно робити, і ми тільки зможемо отримати результат через певний якийсь час, бо е, це будуть плоди, скажімо, наших е, тих людей, які будуть над тим працювати. Тому кажу, хочу працювати в Україні і е, е, працювати для людей, і хочу, щоб держава працювала для людей. Тобто, і таким чином хочу чимось бути корисним в тому суспільстві.
Шановні глядачі, нагадаю, що у нас в гостях був пан Юрій Путас, депутат Львівської міської ради, кандидат у народні депутати України. Пане Юрій, дякую вам за розмову. Щасти вам, успіхів!
Дякую.